Сьома поспіль домашня перемога Б К «Черкаські Мавпи» дозволила підопічним Йовіце Арсіча піднятись на сьому сходинку турнірної таблиці чемпіонату Суперліги. У рідному палаці спорту помаранчеві взяли реванш за дві поразки на попередніх стадіях чемпіонату в Азовмаша. Вірогідний суперник черкащан у першому раунді плей-офф цього вечора покладався в атаці на тандем сербських велетнів Тадію Драгічевича і Мірослава Радульїцу. Саме вони у першій половині матчу видавали яскраву гру наприкінці кожної зі стартових двох чвертей, щораз забезпечуючи мінімальну перевагу маріупольцям. Тому на велику перерву у статусі лідера вирушили гості. Утім, після перепочинку настала зоряна двадцятихвилинка тридцятидворічного плеймейкера черкащан Данте Свонсона, котрий п'ятьма влучаннями за дуги фактично поховав інтригу. Його стараннями помаранчеві повністю перебрали до власних рук нитки гри і всередині заключної чверті дистанціювалися на п'ятнадцять пунктів. Передчасне заспокоєння мало не зіграло злого жарту із господарями, коли Драгічевич із Ліном Гріром зменшили різницю до трьох пунктів, але холоднокровність Томаса Делінінкайтіса на лінії штрафних убезпечила черкаські мавпи від розчарування. Відтак вісімдесят вісім вісімдесят три – сенсаційна перемога сьомої команди чемпіонату над другою. вісімнадцять зі своїх двадцяти трьох балів Данте Свонсон здобув кидками з дальньої відстані, реалізувавши шість із десяти триочкових. Окрім цього, плеймейкер черкащан віддав п'ять результативних пасів і здійснив чотири підбирання. У складі маріупольців гідну конкуренцію йому склав лише Тадія Драгічевич.